Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюсь рецептом, як готую апельсиново-морквяний конфітюр, який ідеально підходить для морквяного торту як начинка, а також для інших десертів. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал та покласти вподобайку. До початку цитрусові два апельсина та лимон я промила содою та залишила їх, щоб вони висохли. Після цього нам потрібно зняти з них цедру. Беру верхню тоненьку шкірочку, зчищаю її, тобто стираю на дрібній терці, не зачіпаючи білої частини, яка під цедрою, тому що вона дасть гірчинку нашому конфітюру. Те саме робимо все із апельсинами. Частину апельсинової цедри нам необхідно зберегти, до прикладу, чайну ложку, відкласти в бік, вона нам знадобиться на майбутнє. Далі до цієї цедри нам необхідно додати саму м'якіть е, апельсину. Для цього знімаємо шкірку, ось цю білу, і далі ось такими рухами прорізаємо між перегородками, вирізаємо саме філе апельсинів і додаємо до цієї цедри. Так робимо з усіма апельсинами. Дивіться, спочатку прорізаю там, де тоненький, і з другого боку. Тільки робимо не навпаки, тому що де тоненька перегородка, ось ця буде важко вже прорізати. До початку де тоненька, і далі де основа. Прорізаємо і все до нашого, до цієї цедри вкидаємо. Далі ось цю частину, яка залишилася після того, як ми вирізали все філе, ми не викидаємо, а дуже інтенсивно стискаємо та витискаємо весь сік, який залишиться всередині, тому що там всередині ще дуже багато соку залишилось. Намагаємося так, щоб білі ось ці скориночки, шкірочка ця біла не потрапила до нашого десерту, до нашого конфітюру, тому що під час варіння вона дасть гірчинку. І все те саме робимо з апельсином та лимоном, які у нас залишилися. Робимо філе та сік витискаємо до цієї ємності. Далі сюди нам потрібно на великій грубій терці потерти моркву. Моркву брати краще свіжу соковиту, тому що чим соковитіша та солодша морква, тим смачніший буде наш конфітюр. Моркву я використовую шістсот грамів. До пектину, якого використовую п'ять грамів, додаю дві чайні ложки цукру від загальної маси цукру, якого використовую триста грамів. Далі моркву та цитрусові викладаю до окремого ронделя, в якому буду варити сам конфітюр. Додаю сюди залишившийся цукор, вмикаю середній вогонь, перекладаю сюди рондель. До цієї суміші, тобто до цих інгредієнтів, додаю ще сто грамів води для того, щоб під час кипіння нічого знизу не підгоріло. Постійно помішуючи дерев'яною ложкою, довожу цю суміш до закипання. Як тільки наша суміш почала кипіти з боків, знову помішую ложкою, щоб кипіння було рівномірним. Після того, як почала суміш рівномірно кипіти, я вогонь зменшую до мінімального, і не мінімального, а тільки до того степеню, коли почне Дуже-дуже трішечки кипіти наша суміш. І варю на цьому вогні тридцять хвилин. Після того, як пройшло півгодини, м'якіть апельсину та лимону повністю розчинилися, залишилась тільки ось така морквяна суміш. Далі накриваю цю суміш кришкою, вогонь вмикаю мінімальний та проварюю на мінімальному вогні ще п'ятнадцять хвилин. Після того, як пройшло ще п'ятнадцять хвилин, знімаю кришку та поступово всипаючи тоненькою цівкою цукор та пектин, вмішую його в нашу суміш, в наш ось цей майбутній конфетюр. Всипаємо ось ці сухі інгредієнти, суху суміш в наш конфетюр тоненькою цівкою, постійно помішуючи, добиваюсь того, щоб ці сухі інгредієнти розчинилися і змішалися рівномірно з нашим ось цим морквяно-апельсиновою сумішю. Добре все вимішую, даю цій суміші ще раз гарно закипіти, додаючи до неї цедру, яку ми залишили напередодні. Так, апельсинова цедра тільки відкриє свій аромат і додатково ароматизує, проте вона не увариться сильно, а буде відтіняти гарно апельсиновий смак у нашого конфітюра. Ну ось і все, наш конфітюр готовий практично. Вимикаємо вогонь, знімаємо його з вогня, тобто наш рондель, і далі занурювальним блендером перетворюємо все до однорідної консистенції. Так, при розрізі торту чи десерту не буде тягнутися ці волокна від моркви і буде однорідним, гарним, структурованим наша начинка та, відповідно, десерт. Подивіться, який він гарний, який однорідний, і як він гарно пахне, який має аромат. З такими начинками наші десерти будуть на декілька кроків вищі, чим звичайним простим якимось просоченням чи джемом. Такий конфітюр просто незамінний в морквяному торті. Як готую морквяний торт, відео є на каналі. Також залишу внизу в описі посилання на цей відеорецепт. Він просто неймовірний. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!